Виробляєте взуття? Компанія AC-Step пропонує новинку – оновлення в нашу топову колодку десять п'ятдесят шість Т, яка є фаворитом вже на протязі п'яти років для лоферів, туфель та черевик. Нова підошва С нуль один нуль нуль п'ять – це відтворення хітової моделі Hilary два. Підошва зроблена з поліуретану, вона легка, комфортна та витривала. Ідеально підходить для створення найпопулярнішого образу лоферів. На ній гарно виглядатимуть моделі з перфорацією або сіткою. Підошва С нуль один нуль нуль п'ять робить образ комфортним та стильним. Ми додали трендовий шоколадний колір, який відмінно поєднується з бежевим, пісочними, сірими та навіть кольоровим верхом взуття. Така палітра дає можливість створювати як стримані, так і яскраві колекції. Ми оновлюємо хітові колодки новими стильними підошвами, щоб розширити ваш асортимент впізнаваними моделями взуття.